Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. А ми знаєм, що пан дома сидить собі в кінці стола. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Біля шуба соболева, шиша кошка королева. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Біля нього жона його, біля неї дітки єї. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрий день вам, добрі люди! Хай добро до вас прибуде, бо здалеку ми йдемо і новини несемо.
Ми йшли на вогник до вашої хати. Не хотіли людей добрих на путі минати, а із хати пахне смаженим, печеним. Знать, достатки у цій хаті є життя щоденне.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, до вас наша мандрівочка. Дозвольте, господарі, вам щедрувати. З Новим роком всіх вітати. Дозволяєте? Дозволяємо. Тож,
нумо, хлопці і дівчата, починаєм щедрувати. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Радій паляниці, з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам столиці з медом паляниці і ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу Святого до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає щастя, нам приносить щастя, нам приносить.
Сніжок сріблястий покриває поле, під ним до весен спочива врожай. А я віншую хліборобську долю, віншую хліборобський коровай. Вітаю вас із світлим новоріччям, добра і злагоди бажаю вам. І в третьому тисячолітті хай Україна славиться моя!
Добра і злагоди бажаю вам, панове, тепла родинного і жити літ до 100. Нехай любов цвіте на вашім рушникові, бо лиш з любові щастя пророста. Діточок побільше радісних буяє, а старості, як діти є, нема. Я з Новим роком щиро всіх вітаю, щедрівників привела ж не дарма.
Чи усі зібрались нині в цій веселій хаті? А посмішки ж ваші щирі, чи гостям ви раді?
А чи раді, чи не раді, ми прийшли без спросу, принесли пісень веселих, ще й торбинку проса.
Сію вію посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сію вію на чотири боки, щастя і радості бажаю на довгі роки. Сійся, родися, жито пшениця, жито пшениця, всяка пашниця. На щастя, на здоров'я, на новий рік, що було краще, ніж торік.
Ми вулицями мандрували, до вас в гості завітали, щоб співать і танцювать, з Новим роком вас вітать. Заспіваймо, щедрівники, в цім поважнім домі, на щастя, на радість у році новому.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна на весь світ засіяла. Над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Славим тебе, Боже, славим тебе нині, даруй волю, щастя й долю нашій славній Україні. Даруй волю, щастя й долю нашій славній Україні. Щедрик, щедрик, щедрівочка, йди з хати до хати, добрим людям, добрим словом щиро привітати. Стали в парі, стали в парі, співочки сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці. Пироги вилазьте з печі, наливайте з вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Пироги вилазьте з печі, наливайте з вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Килим, килим, килимочку, з гостей в оселі, і співанкою гучною розстелись постелі. Хто там, хто там, шибку стука, може, гість далекий, може, смерти біля вікон молоді смереки. Пироги З печі, наливайте з вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Пироги вилазьте з печі, наливайте з вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно.
Рік новий несе нам волю і покращить нашу долю, сил надасть, підкине гривню. Вірте, дні настануть дивні.
І біда, і великий смуток обійде ваш дім. Новий рік несе прибуток до кишень усім.
Хай щастям рік вас запорошить, і вдачі кожному мішок, і в кожну хату мірку грошей, червінців золотих горшок.
Щоб завжди були молоді та гарні, щоб травою заросла стежка до лікарні.
Щоб жінки всі працювали і з торбами не стояли на базарі в люту стужу, бо нема зарплати мужа.
Щоб чоловіки працювали і мали б таку силу, щоб і дома їх хватало, і до куми носило.
А депутати, дядечки завзяти, щоб не забули і народу на хліб сала дати.
Щоб жінки ніколи вдома не здіймали сварки.
А чоловіки, щоб ніколи заглядали в чарку. Щоб наша рідна Україна була щаслива і багата, а заробітня ваша плата все дозволяла вам придбати.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам за поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом горілочка, а без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте нам золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Ми щедрівки заспівали, за щедрівки не кидали, Щедрик коси заплете і в таночок піде. Щедрик коси заплете і в таночок піде. Щедрик, щедрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, щедрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. З грушами пироги здоровенькі були.
Привели ми, господарі, до вашої хати козу нашу забіяку, сіру волохату.
Ой, козо, козо, козо милого, дай тобі наш пів золотого, пів золотого на долярчики, наші кізоньці на черевички, а хазяєчка на кочурички, наші кізоньці на варенички.
Скачи, козо, через поріг, дасть тобі наш пан пшеничний пиріг.
Там, де коза ходить, там жито родить.
А де коза рогом, там жито стогом, а де коза ногою, там жито копою.
Танцюй, кізонько, танцюй, а ти, господине наш, частуй, походи біля закваски, пошукай там нам ковбаски, неси сало, не скупись, щоб урожай уродивсь.
Годі вже козі скакати, час козу почастувати. А хто її не почастує, вона в того й заночує.
Заночую, заночую.
А що привели ми, господарі, до вашої оселі циганочку нашу, гарну, браву та веселу.
Добра, славна господиня.
На руку дай. Я погадаю. Все, що буде в тебе, знаю. По твоїх очах я бачу твоє щастя і удачу. А зараз я ще й карти розложу ось. І тобі поворожу. Оце так карти розіклала. Оце тобі так нагадала. Аж чотирьох королів тобі дістала. І красивих, і вусатих, і високих, ще й багатих. А зараз дай ще на руку гляну. Бо щось я побачила там не те. А тут зліва, а тут справа. А тут треба дати пораду. А порада ось така. Ну кинь хоча б три стольника. Та зразу мрії всі здійсняться. І не треба сумніватися. Ну, а тепер, мила, як не крути, а ручку циганці золоти. Та кидай побільше грошей. Ти ж не жадна, ти ж хороша. А ви, люди гонорові, кидайте гроші долярові. За це у кожного із вас на Новий рік на столі буде смачна паляниця, сало, м'ясо, ковбаса, ще й горілочка смачна.
Які ж господарі гостині дали нам грошей і гостинців, ми ж побажаємо їм в отвіт добра і щастя, і довгих літ.
Тебе.
Обличчя ваші гарні, горя сліз не знали. Щоб онуки вас любили, шанували діти, мали пенсію велику, щоби гарно жити, мали пенсію велику, щоби гарно жити, щоби зятю зять не лаяв, невістка свекруху, чоловік хоча б на свято свою жінку слухав. Поки війна люди, щастя подарує і у кращі ваші мрії з вами помандрує, і у кращі ваші мрії з вами помандрує. Принесе пісень багато, настрій прихороший, щастя, радості, кохання, та ще й повно грошей. Щастя, радості, кохання, та ще повно грошей.
Щоб ви завжди у вашій хаті були щасливі і багаті. І щоб у вас були ковбаси, горілка, пиво, риба, м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Я живу на Україні, п'ю горілку, держу свині, хліб і сало в хаті маю. З Новим роком всіх вітаю!
Хай же буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, медом, пивом і вином, ще й смачними пирогами і веселими піснями.
Щиро вас вітаєм і добра бажаєм, подвигів і слави, звершень величавих, хай земля вам родить, час на всі знаходить. Добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Юнакам і юнкам перші поцілунки, зустрічі зітхання, перший дар кохання.
А як вам за сором, теж велик не сором. Добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Все, що в серці мали, вам подарували, світлу мрію, ласку, нашу щиру ласку, щебет солов'їний, пісню з України. Добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.
З Новим роком, з новим щастям, будьте всі здорові! Хай іскряться в чарах ваших вина пурпурові. Тож радуйся, земле, у пишній обнові. Бувайте
щасливі, бувайте здорові! Радісний, щасливий новорічний час, кращі побажання ви прийміть від нас, і в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, і в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І горе попри на ваш дім, доброго здоров'я зичим вам усім, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, і в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, друзі, низький вам уклін, усім вам бажаєм радості ваш дім, і в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, і в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Так, ми вам вдячні, що ви нас не забуваєте, завжди приїжджаєте, ну, вже другий рік ми з вами, да, якби спілкуємося. Ми теж вам вітаємо зі святом наступаючим, бажаємо щастя, здоров'я, перемоги, щоб всі, ну, ясне сонечко світило, і всі були спокійні і мирні, і спокійно ходили на роботу і проживали. Мешканців теж трошки мало бути більше. Я теж вітаю від колективу всіх з новим наступаючими, зі всіма святами. Ми будемо тут з вами ще святкувати всі разом. Бажаю здоров'я, бажаю, щоб ви в наступному році повернулися додому, щоб вас, ну, забезпечили житлом, хто в кого ціле житло, щоб повернулися. І від щирого серця я вас вітаю. Працівники своїми руками трошки маленькі подаруночки ми тайком готували і хочемо вам як, ну, такі подаруночки преподнести. Потім, після того, як я проведу гостей, ви, будь ласка, залишитеся. Хто тут ми разом з вами проживаємо, залишаємося в нашому кабінеті. Дівчата, візьміть.
Можна циганочку на біс?
На біс.
Дякую.